Голова громадської організації «Тарасові діти» Олександр Лима. Зараз ми повертаємося з району і наблюдаємо таку картину. Бачите? Живі дуби. Стоять живі дуби. Бачите, що з корнями роблять? Бачите? А ось трактор з дубом лежить. Кажуть, говорить, воно сухе. Воно сухе. Бачите? Розповідають, що воно сухе. І от зараз задержав, трактор задержав тут з прицепом, а учасники цього всі скрилися. Не буду ж я битися з ними, правильно? Патрульна поліція буде розбиратися. Отак от роблять вдоль посадки. Я нічого не проти, красиво вроді. Це все правильно. Я вважаю, що треба підтримувати, ну, випилка дерева. Я вважаю, що це заборонено. Це заборонено. Отак от, дивіться. Бачите, що роблять? Оце що робиться. Це Кегичівська ОТГ. Траса від Кегичівки до Андріївки. Красота. Кажу, для чого це все пиляють? А що тут комбайн йшов? Я не знаю, який комбайн должен йти по краю проїжджої частини. Не знаю, що це робить.